Що треба робити, аби податкова не приходила до вас з комплексною документальною плановою перевіркою та не перевіряла вашу діяльність суцільним порядком за останні три роки, а то може і більше? Дивіться, є такий наказ Мінфіну номер п'ятсот двадцять чотири, і їм чітко визначені критерії щодо включення підприємств до плану графіку документальних планових перевірок. Значить, загальне правило там таке: якщо ваше підприємство відповідає хоча б трьом критеріям високого ступеня ризику, то відповідно воно може бути включено до плану графіку. Цих критеріїв в наказі дуже багато, я назву з практики основні три, на які податкова більш всього звертає увагу. Перше – це податкове навантаження, тобто співвідношення сплати податку до загального обсягу операцій, до доходу. Також податкова порівнює обсяги ваших операцій, якщо вони збільшені в порівнянні з аналогічним періодом попереднього року, проте сплата податків залишається на тому ж рівні або є менше, то це також є негатив. Ну і ще такий момент – це взаємовідносини з ризиковими підприємствами. Тож, зробіть аудит вашої діяльності на предмет податкових ризиків, аби не потрапити до плану графіку. Бо, як правило, планові документальні перевірки закінчуються дуже великими донарахуваннями та штрафами.